Ви знаєте, від того, що віриш чи не віриш в війну, бомби не перестають падати. Від того, віриш чи ти чи не віриш, чи є Бог, Бог не перестає існувати. І люди знаходяться в такій паралельній реальності, якійсь своїй. Вони показують: покажіть мені, докажіть мені. Таке безум'я приходить, тому що показує Господь, коли ми втрачаємо облік Божий, коли ми втрачаємо розум Христовий, приходить безрозсуддя, приходить сатана, приходить гордість, а із ним і всі оці сатанинські програми. І люди сьогодні підтримують такі програми еволюції, що вони від тварини прирівнюють себе від тваринами і починають вести себе гірше навіть тварин. Починають війни, починають катувати, вбивати і так далі. Господь показує: прийдіть до мене, я дам вам розум, розум Христовий, який вище всього. І Господь показує, що є суд, який буде і тут, і буде у вічності, і він буде судити, віддасть кожному, хто чинив тут, і що він вкладався, що він робив, яку програму він фінансував. Фінансуємо ми програму сатанинську, безбожжя, чи ми фінансуємо дійсно дім Божий, Царство Боже, яке несе милість, любов і благодать.